Liebherr презентував самоскид TA-230 litronic, представника нового покоління шарнірних самоскидів. Надзвичайно міцна, потужна та всюдихідна машина в першу чергу розроблена для важких перевезень та використання по бездоріжжю. Шарнірні самоскиди також є корисними помічниками для великих інфраструктурних проєктів. Завдяки оптимальному розміру конструкції його також можна використовувати для спеціальних застосувань, наприклад, для будівництва тунелів. Нова концепція машини – максимальна продуктивність у складних умовах бездоріжжя. Новий дизайн передньої частини, що забезпечує великий похилий кут, створює максимальний дорожній просвіт. Коробка передач PowerShift TA-230 litronic безпечно та компактно розташована під кабіною оператора, а система обробки вихлопних газів встановлена позаду кабіни оператора, що заощаджує місце. Машина має шестициліндровий двигун з об'ємом 12 літрів і потужністю 355 кінських сил. Шарнірно зчленована вантажівка Liebherr забезпечує відмінні ходові характеристики та тягову силу навіть на найскладнішій місцевості, а максимальна безпека забезпечується завдяки відмінному зчепленню з дорогою. TA-230 litronic має оптимізовану концепцію технічного обслуговування. Самоскид Liebherr автоматично виконує щоденні перевірки завдяки сенсорній технології. Машина проходить через каталог перевірок на початку роботи. У результаті можна скоротити щоденний час налагодження, заощадити кошти та подовжити термін служби компонентів.